Я буду не я, якщо не знайду завдання з НМТ, яке вирішується за 3 секунди. Це було завдання з НМТ 2025 року, тобто ось, що складали діти. Спростіть вираз p в квадраті помножити на дужку, і там, якщо вам не видно, приблизьте там корінь третього степеня під корнем p в шостому степені і до степені 4. Я його ще ні разу не вирішувала, зараз вирішу за 3 секунди. Ну, взагалі я навіть відповіді не дивилася взагалі. Дивіться, там сразу, що я бачу, це можна зверху оце перетворити корінь третього степеня як p в степені 6 поділити на 3. Саме те, що там от на цій шапочці йде в знаменник. 6 поділити на 3, дріб 6 третіх – це 2. 2 і дужки p в другому, і дужки до степені 4, це треба перемножити 2 на 4 – 8. Потім тут властивість множення в квадраті, там було 8. Тепер додаємо 2 плюс 8 – 10. P в десятому, відповідь В. Якщо ти хочеш так само швидко вирішувати завдання з НМТ, як я, приходь до мене на мої групові. Я там тобі такого розкажу. До речі, зараз вже йде набір. Пиши мені кодове групові в Дірект Інстаграма.